Моя вага 101 кілограм 200 грам. Оце так. Наїла за свята. І так пишу 23.04. 101 кілограм 200 грам. Отак. По кілограму набираю. Тут кілограм набрала, тут кілограм. Якби вони скидались так швидко. Так, на сніданок готую сирну запіканку. Тут у мене сир десь із пів кілограма, 2 яблучка, яйце, 3 ложки вівсянки і висівки, ложка висівок. Оце не хочу змазувати нічим форму. Застелила пергаментом та викладаю. Духовка вже розігрівається. Отак. Так, змажу сметаною та й буду ставити. Так, і присиплю кунжутиком. Ось так. Все, ставлю в духовку. Так, готова моя запіканочка. Красуня. Ось така красуня. Все прохолоне і будемо снідати. Всім привіт! Всім доброго ранку. От, збираюсь снідати. Ось так. Так, ну що, вагу ви мою бачили, да?
Ну, плюс-мінус кілограм, то 100 кілограм я важу. Оце так. Дійшла вже до 100. Ну нічого, дівчата. Все буде добре. Не знімала вчора, не вчора, не позавчора, не хотілося мені нічого знімати. От. Вчора ми садили, сіяли помідори на городі з Сережею. А сьогодні він поїхав на базар, зараз купить огірки, кабачки і кавуни. Оце ми сьогодні посіємо. Ну, я поп'ю кави, бо він ще буде стригтися, він буде довго. Поп'ю каву із сирничком, із запіканочкою такою. Все, давайте всім смачного. Смачна запіканочка. Ой, Сережа приїхав. Так що готуйте. Нічого там складного немає. Сир кисломолочний, вівсянка, вівсяні висівки, цукрозамінник, сода і яйця. Так, зварила борщик. Смачненький. З квасолькою, з м'язком. Все готовий. Так, прийшли на город. Будемо сіяти огірочки, кабачки і кавуни. Помідори ми вчора посіяли. Оце діляночку гарну таку. Оце. Оцю повністю, а цю до половини. Засадили помідорами. Помідори я збирала сама насіння. Все, зараз будемо сіяти. Так, Сережа робить ямки, а я буду зараз сіяти.
Кому треба огірки, пишіть.
<laughs>